Боже мій, боже, що то буде, боже, як я, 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 я йому, я йому, я йому казав, дебілу, ну не роби того, не роби, не, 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 не слухай, не роби якоїсь фігні. І от тепер ми маємо. Всім привіт, дорогі друзі, з вами я, мер. Що, давайте розпочинати, і я вам що зараз детально розкажу, що сі стало. Поїхали. І що я вам можу сказати, дорогі друзі? Два тижні мене не було, по причинах зараз все вам розкажу, два тижні мене не було в місті, і, як ви бачите, все вже розвиває його. Ми поставили ратушу на обновлення, ту вже добудовується третя майстерня будівельника, нова хата сі будує. Але що? Але того Юлік вже не побачив, бо Юліка забрали в тюрму. Та, дорогі друзі, його забрали в тюрму. Я вам, ви, ви пам'ятаєте, що минула серія ся закінчила на тому, що я його забрав з лікарні. Ми якогось чорта, не знаю, якого чорта нас понесло до його колишньої жінки, він там щось то накрав.
Юлік!
Бля, тікай, тікай!
Що ти робиш вже?
Тікай! Юлік, все, тікай!
Давай, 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 тихо, вона.
І ми мали з Юліком вже от-от іти курча брати машину нову, він мені мав то все показати. І тільки як ми вже ото вийшли, о, якраз будівельниця закінчила, дайте я розкажу перше. Ми вже мали якраз во йти до його фірми і налетіли мінти. Мінти по його по той пов'язали та й забрали. Як, як всі виявило, дорогі друзі, воно мені тут, воно мені дебіл не сказало. А Юлька колишня, його, її тато, депутат, депутат, і все, і після того ми залізли до її хати, ну як то, це Юлька колишня хата, але вже тепер її, як ми залізли до її хати, вона подзвонила своєму та, татові, і все, і Юліка пов'язали. І я ото недавно з ним був, недавно, кажу, во, я кажу до нього, я кажу, дивіться, я мер, мер, я мер Юліку, у вас буде проблема, а воно що, йому тут до сраки. І я ото приїжджаю, бачите, все сі робить, все сі робить. І що ви думаєте, то ще не одне питання, ви подивіться, нова дитина ходить. І то таких дві. І я ото сі дивлю, я не знаю, що, так само. Батьків немає, я не знаю, в одного тата нема, в другої мами нема. Дивіться, хто в, тре... в, в третій, подивіться. Джала! То та сама, за яку ми спорили, та, твій, твій тато в тюрмі, ти в курсі? Твій тато в тюрмі. Коротше, я, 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 я не знаю, що то буде. Не знаю, що то буде, бо, бо все, бо Юліка нема, і, і все. І я тепер ото так кажу, я то ходив до, до, до поліції, ходив, до, до того її тата ходив, і все, а воно що, воно Юлік її тепер обідав, і все. І тепер я не знаю, що робити. Так, давайте ми хоча б ті добре на хвилинку забудемо, бо мені всі треба, знаєте, трошки відійти від того, а вас, дорогі друзі, все-таки я попрошу поставити лайка. Поста... Заради Юліка, от заради Юліка, який зараз в тюрмі. Підпишіться на канал, поставте лайк і пишіть своїх коментарів. Так, пишіть хештег «Свобода Юліку». Свобода Юліку, може той депутат побачить і скаже, все, пишіть «Свобода Юліку», пишіть багато, і, і може він буде добрий і відпустить Юліка. А ми йдемо спати, як то кажеться, бо ранок вечора мудріший. Все, я, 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 я йду спати, все.
У світі блоків я тут мер, CUBOLEX будує верх. Місто зростає день за днем, тут пригоди за кожним гравцем. Юлік поруч, фани в тілі, квадратний світ, великі цілі. Перша дитина, новий хід, це початок на свій світ.
Так, е, давайте трошки переведемося до моїх мерських справ. Що я можу сказати? Як ви бачите, тут будується в нас нова... Ну як будується нова? Поновлюється мерія, тут вже, дивіться, тут вже якісь фонтани. Ну, фонтан був, але якісь, бачите, вже лавочки. І хтось, напевно, спитає, що це за будівля. А це, дорогі друзі, ми отут трошки так от з, з, з тимчасовим тим, не знаю, хто там при в мерії дежурить. Ми думали, бо треба робити лісоруба. Лісоруба, бо, знаєте, теж дерева якісь треба, то все. І десь, а, дивіться, бачите, він то рубає дерева, нові висаджує, але десь, певно, скурчий син, певно, п'є, бо він трошки такий трошки вижив алкаш. Але, але, дорогі друзі, він тут працює, я вам скажу, доволі таки файно, де отут є. А, во, во ходить. Адріан, дай Боже, то є Адріан, ну, не будемо його давати. Та, от дивіться, бачите, ти вже прийшов, ти вже бачиш, я тут і прийшов. Дивіться, дорогі друзі, і в нього вже а, одинадцять темного дуба, щось так трошки слабенько, ну йди працюй, не буду тобі мішати. А сьогодні, дорогі друзі, задача така, що ми сьогодні вже будемо улучшати якісь хати, або, або получимо наші сторожові башні, тому що, дорогі друзі, ще то, то знаєте, що я, що я взагалі вирішив приїхати, бо я так планував і там воювати з тим депутатом до кінця, але нам сказали, що на нас напали варвари. Я ото приходжу, і люди того бігають, не знають, що робити, а вони ото всі ховали водись того біля тої гори, там я приходжу, а там куча вогнище горить. Десь воно, чекайте, десь може буде звідси видно вже, не знаю, чи видно ще. А во, десь ото воно мало бути. І во якраз воно на тому місці, вони ото гади десь того стояли, певно, бачили, що тут якесь місто появило, та й ви чекали, і зачекали, поки ми змахаємо з Юліком, і все, і напали. Але не, ви не переживайте, я якраз встиг і, і все зробив. О, якраз дерево виросло. О, яке файно. Так, я щось трохи забагато говорю. Вам то сто процентів не буде цікаво, що я тут говорю, а вам треба якісь, якісь, якісь акцію, дію. І що, дорогі друзі, я ото тако вирішив до вас піти. А ви, якщо пам'ятаєте, в якійсь конкретній серії ми поставили таверну. Що, дорогі друзі, бам!
Ти мені скажи, що мені треба добути.
Ти мені мусиш зараз здобути все, що треба на таверну. Таверна має бути готова.
М.
Бо я теж Олені розказав, що її чоловік вже в цей. І вона каже, десь того в нас в його таверні сі завів якийсь, каже, місний рекет. Каже, що він десь то в місті щось зробив. Йому там щось вдали, от його отако трошки влупили, навіть по, по, по дьоснам, як то сі каже, і він того до нас прийшов. Я ото тако хочу, я знаю, як він же виглядає, десь я того хочу підцепити, десь може буде п'яний, може десь того легенько. Ні, чекайте, там не він, а де він? А, він десь того на другому поверсі. То воно... Тихо, о, він є. О, Рід, то є якраз то, то Рід, знаєте, в нього якесь таке, о, видно, що якийсь такий о, авторитет, я потім до нього, може, того трошки він, бачу, вже пішов в таверну, піду з ним потім поговорю. А зараз я би хотів, е, я би хотів тоді з таких мерських справ. Хоча, хоча ні, знаєте, що я вам скажу? Я вже йду з ним говорити, давайте ліпше підемо зараз з ним поговоримо, бо він каже, що він месний рекет, то щось, щось, щось може це, я спеціально знімлю, то, щоб ладні перед ним виглядати. Дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я, Картер, дай Боже здоров'я, е, д-, при, дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я.
О!
Мер, дай Боже здоров'я, я вітаю тебе тут.
Привіт, е, чуєш? Тихо, йди, йди, ми собі поговоримо, потім підійдеш. Е, чуєш, я, ти, ти мене знаєш, ти знаєш, що я того мер. Чекай, тихо, тихо, що ти так? Ну що ти зразу це його чуєш? Послухай, а, ви типа двоє, та? Ну, слухай, ти знаєш того мер, Юліка нашого то знайомого? Та, знаєш. Його влапали в тюрму.
Знаю, знаю, чув щось таке, а що ти хочеш від мене?
Ну чуєш, ну, ну, ну не візьми мені якось того, може, поможи. Бо мені того сказали, вже тако таємно сказали, що ти якийсь там місний рекет, то може ти там щось би поміг якось, не знаю, щось би, курча би поміг.
М-м-м, знаєш, я, може, й був колись рекетом, ну, але ти сам мене розумієш, я через то сюди і прийшов, бо мене там всі шукають.
Я то все розумію, я то дуже прекрасно все розумію, але треба щось зробити, чуєш? Бо Юліка, Юліка, він не, він не привик до, до того, і що, що, що я буду робив?
Послухай мене. Добре, я тобі допоможу з тим. Я зв'яжусь там з якимись своїми конкретними, але від тебе мені треба буде дещо зробити.
Ну, кажи, давай, вйо, вйо, кажи зараз того, і ми, і ми сі з тобою домовимо, кажи, що.
Колись я попрошу тебе про послугу. Я не буду казати, яка то послуга. Грошима я не буду брати, грошей мені зараз хватає. Натомість я тебе попрошу про одну таку справу. А ти, мер, ти ж мер, зробиш все, як я скажу.
Чуєш, та, та, та ти собі не думай, я, я що якийсь такий, ото, що, що ти будеш мені зараз якісь такі темки давати, і, і що буде? Що, що люди про мене подумають?
Все, що треба подумати, вони подумають. Я знаю, яка в тебе репутація, тебе тут всі люблять. І Юліка твого люблять, так що вони зрозуміють. Ну так що, домовились?
Скажи мені чесно, ти, давай так, давай, добре, давай, добре. Ми сі домовили, але чекай, ну куди, що, ти вже зразу сі домовиш і все? І вже йдеш? Чуєш, ну чекай, та так сі не роби трохи, ну та давай, давай ми вже з тобою нормально поговоримо, алло, чуєш? Давай ми з тобою... А, ти вийшов спеціально, щоб це...
Та, я бачу, ти в таких рековських бандитських справах не то. Послухай, ходи за мною. Вислухай мене. Я не проти тобі допомогти, тому слухай мене уважно. Я сі зв'яжу зі своїми кінтами. Не знаю, що там твій Юлік натворив, але я поговорю. Натомість я, як тебе попрошу, ти все скажеш. Поняв?
Та, я все поняв, все поняв, все буде так, як, так, як скажеш.
Добре. Чекай свого Юліка через пару днів. До зустрічі, мер.
Ну що, дорогі друзі, капець, боже, дивіться, тільки вже місто, вже сі почало розвивати, він вже щось тут, курче, вже якісь такі бандити до нас йдуть. Ну, але з іншої сторони, що я можу зробити, як, як він каже, що він якийсь такий рекет місний. Бо Оленка казала, що вона десь там взнавала, то казала, що він якийсь його трошки такий, якийсь такий. Він має щось до себе. Але що він попросив за мене яке прохання, я не знаю. Він, певно, буде щось мене просив, не знаю. Ну, думаю, вже як, як він стримає слово, я думаю, Юлік, ми, ми з Юліком щось, щось, щось придумаємо. Не знаю що, але щось треба буде придумати. Ляха, муха, от, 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 от правду мені казали, от правду я сі дивив в таких тих во всіх фільмах. Йоперний какай. Ну, пфу, йоханий, бо я вже через таких і так сі вже хвилюю, що мати позабував. Але як я вже бачу, розумію, у маленькому нашому місті назрівають великі зміни.